За багатьма опитуваннями загалом у боротьбі за президентське крісло Барак Обама випереджає свого опонента на десять відсотків. Однак, чи означає це, що він зможе перемогти на виборах з таким відривом? Експерти кажуть, що зовсім ні, бо на остаточні результати може вплинути фактор, про який у США намагаються не згадувати – раса кандидата у президенти від Демократичної партії. З подробицями Тетяна Ворожко.
Чи достатньо чорношкірому кандидатові переваги у десять відсотків для перемоги?
We've seen these type of leads disappear at election time.
В історії бували випадки, коли подібна перевага кудись зникала у день виборів.
Це називається ефектом Бредлі. У боротьбі за посаду мера Лос-Анджелесу чорношкірий кандидат Том Бредлі, який мав перевагу принаймні у дев'ять відсотків, програв вибори. Під час виборів губернатора штату Вірджинія Дуглас Вайлдер мав перевагу в одинадцять відсотків, але випередив свого опонента лише на один відсоток голосів. Подібно сталося і з Девідом Дінкінсом, який виграв посаду мера Нью-Йорка, але його очікувані чотирнадцять відсотків переваги перетворилися у два відсотки реальних голосів. Чи може це означати, що опитувані просто не говорять соціологам правду?
У кабінці для голосування ти можеш виразити те, у що дійсно віриш.
When you're at the voting booth, nobody's there. You can express what you really believe.
Але казати, що раса має значення, та брехати – зовсім різні речі.
It would be much simpler for them simply to decline to participate in the poll in the first place.
Таким людям було б набагато простіше просто відмовитися відповідати.
До того ж, під час попередніх виборів соціологи помилялися і в інший бік, недооцінюючи підтримку Обамі.
When a pre-election poll goes bad, usually the reason is that it made a bad estimate of who's gonna show up to vote, not that its respondents lied.
Коли результати опитування не віддзеркалюються у день голосування, як правило, була неправильно оцінена явка, а не те, що респонденти брехали.
І, як говорять соціологи, єдине опитування, яке дійсно має значення, відбувається у день голосування. Тетяна Ворожко, Голос Америки.